Параграф 13, вправа 558. З яких відношень можна скласти пропорцію? Значить, ми бачимо 4 варіанти. І так, у нас 6 до 2. Це буде у нас 3 до 1. А, Б 1,8 відноситься до 0,6. Якщо скоротити на 0,6, то це буде як 3 до 1 також. Значить, 12 до 3 ми отримуємо як 4 до 1. І Г 15 до 5, це як 3 до 1. І так, у нас виходить А підходить, Б і Г. 3 до 1. З них можна скласти пропорцію. Значить, наступний номер 561. Складіть пропорцію з чисел. І так, числа нам дані 2, 4, 6 і 12. Значить, відповіді запишіть двома способами. Ну, хай буде такий 2 до 6 і 4 до 12. Це перший спосіб. Другий спосіб, <clears throat> ну, самий найпростіший, 6 до 2, це 12 до 4. Так, друге. <clears throat> Числа надаються такі: 1 п'ята, 1 третя, 3 і 5. Значить, ну, по-перше, візьмемо, ну, хай буде 3 до 5. 3 до 5. Краще записати таким чином 3 до 5. А тут у нас вийде, значить, 1 п'ята до 1 третьої. Значить, раз пропорція і друга пропорція навпаки 5 до 3, а тут буде 1 третя до 1 п'ятої. Значить, наступна вправа це буде Так. 563. Значить, перевірте, чи виконується основна властивість пропорції. І так, перше. Значить, 40 відноситься до 8, так же як 15 відноситься до 3. Основна властивість пропорції говорить про те, що добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. І так, спочатку добуток крайніх членів. Це треба 40 помножити на 3. Дорівнює 120. Добуток середніх членів це 8 помножити на 15. Значить, ну, помножимо 15 помножити на 8. 5 на 8 – 40. І 8 на 1 – 8 плюс 4 – 120. Також 120. Значить, перевірили, виконується, виконується. Добре. Значить, в другому перевіряємо. Значить, друге виглядить таким чином. 5 відноситься до 4 десятих, так як 25 відноситься до 2. Точно так же перевіряємо. 5 множимо на 2, добуток крайніх членів 10, і перевіряємо добуток середніх членів. Значить, 25 на 4 це буде 100, ми знаємо, і одну цифру відділяємо від сотні, це буде 10. Так, перевірили. 10 і 10 співпадає. Третє. Значить, тут побільш незручні числа, значить, дивимося, 4,5 відноситься до 9 і 3,5 відноситься до 7. І так, добуток крайніх членів це 4,5 помножити на 7 треба, а добуток середніх це 9 помножити на 3,5. Значить, треба множити. Ну, давайте помножимо. І так, 4,5 множимо на 7. 7 на 5 – 35, 5 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 4, 3 на 7 на 4 – 28 і 3 – 31. Коми один раз відділяємо. Значить, тут 3,5 множимо на 9. 5 на 9 – 45, 4 запам'ятовуємо. 9 на 3 – 27 і 4 – 31. Одна кома. Ми бачимо, що 31,5 і тут 31,5. Четверте. Значить, четвертому 2,4 відноситься до 0,2, так же як 6 до 0,5. Знову таки беремо крайні члени, це у нас 2,4 множимо на 0,5. Значить, помножити на 0,5 це те ж саме, що взяти половину від цього числа. Це буде 1,2. А середні члени множимо 0,2 помножити на 6. Значить, 6, 2 на 6 – 12, відділяємо одну цифру комою, 1,2. Також співпало. Тобто ми перевірили, що основна властивість пропорції виконується в усіх прикладах.